Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо надзвичайно ароматний сирний пиріг зі сливами. Це поєднання ніжного сиру та соковитих слив завжди створює атмосферу домашнього затишку. А перелік всіх інгредієнтів ви зможете знайти в описі під відео. Спочатку замішуємо основу для пирога. Для цього в миску додаємо кисломолочний сир, цукор, ванільний цукор, дрібку солі, розпушувач, вибиваємо яйця, додаємо грецький йогурт та це все перемішуємо до однорідності. А в коментарях напишіть, будь ласка, з якого ви міста. Нам завжди цікаво дізнаватися, з яких куточків країни, а можливо й світу ви переглядаєте наші відео. Далі вливаємо розтоплене вершкове масло та знову перемішуємо. І в кінці частинами додаємо борошно, постійно перемішуючи, щоб не було грудочок. Форму застилаємо пергаментом. Для цієї кількості продуктів найкраще підійде форма діаметром 17-20 см. Викладаємо та розрівнюємо тісто. Сливи я заздалегідь промила, видалила кісточки та нарізала на четвертинки. Тепер акуратно викладаємо скибочки поверх тіста. Зверху посипаємо сумішю кориці та цукру. Ставимо випікатись у розігріту духовку до 200 градусів орієнтовно на годину. Ще додам, що час приготування може збільшитись, тому що сливи пускають сік і кисломолочний сир теж додає вологи самому тісту. В мене процес випікання зайняв годину і 20 хвилин. Орієнтувалась, втикуючи в пиріг зубочистку. Сир надає пирогу ніжності, а сливи приємної кислинки. І скажу чесно, він настільки смачний, що довго на столі не затримається. Якщо вам сподобався рецепт, тисніть лайк, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі, це нас сильно мотивує. Готуйте з любов'ю, експериментуйте зі смаками, а я вже готую для вас нові смачні ідеї. До зустрічі на кухні!